Привіт, мене звати Олена і це Простір любові. Сьогодні буде ще кілька днів з мого життя. В чомусь воно буде мотиваційним, в чомусь розвиваючим. Не буду сьогодні анонсувати і спойлери робити, подивитись. Так що заварюйте собі кавку чи чай, беріть щось смачненьке і будемо дивитися, що я не знімала.
Stars are falling to your hair, stars are falling to your lips, soul to soul and hand by hand, we are jumping from that cliff. We are flying like the wind. It was only crazy dream. You whisper you love me in my ear, and now we are jumping from that cliff.
Користуючись нагодою, що осінь знову стала теплою і золотою, я сіла на велосипед, який мені вже поремонтували і заклеїли, і вирішила проїхатись і прогулятися.
We are moths on the moon.
Тим більше, що позавчора в мене було тренування, була кріпатура, в мене сідниці добре боліли, також там м'язи грудей від відтискань. Тому я сіла на велосипед і вирішила трошки розігріти свої м'язи і проїхатись.
You, you are my heart, you are my moon. Stars are falling through eyelashes. I catch starflakes with my lips. These memories are so delicious. As you slowly touch my knees, we are flying like the wind. It was only crazy dream. Then we merged into hot kiss, and now we are flying from that cliff. My, we are moths on the moon. You bloody lake of our love. My crazy moths on the moon. You, you are my heart, you are my moon.
That's my need. That's my need.
Такого красеня лебедя я зустріла на Дніпрі, він там пасся і поїдав якесь жабуриння із дна. Після прогулянки в мене з'явився гарний апетит, хоча він у мене взагалі на осінь і зим, зиму завжди стає кращим, з'являється бажання щось готувати, і я вирішила приготувати шаурму. Але оскільки ми вже майже чотири роки не їмо м'яса, то шаурму я роблю з грибами. До речі, всі інші страви, які ми їли раніше з м'ясом, такі як плов, голубці, там фаршировані перці, тушкована картопля, все це ми також їмо, просто замість м'яса я кладу туди гриби. Отож, в шаурму я клала солоний огірок, моркву по-корейськи, капуста в мене була білокачана, я її просто посолила і добре пом'яла руками, також свіжий помідор, гриби, як я вже казала, я підсмажила з цибулею, і зелень у мене була морожена. Соус я брала готовий, такий, як видно в кадрі, додала туди ще трошки сметани, гірчиці і спеції.
Спочатку намазую соус на лаваші, потім кладу гриби з цибулею, потім накладаю всі інші інгредієнти, і ще там зверху соус і сир додаю. І все це потім закручую і підсмажую на сковорідці. До речі, ще б хотілося б розвінчати міф про те, що люди, які не їдять м'ясо, взагалі не можуть працювати фізично, що вони кволі, такі невитривалі. Скажу так, що це, в принципі, була ідея мого чоловіка відмовитись від м'яса. Я вже просто як слухняна жінка пішла за ним, тому що мені готувати два раціони, один з м'ясом, другий без, було трошки накладно. Він в цей час, коли відмовився від м'яса, працював на будівництві бетонярем, тобто це важка фізична робота, і одночасно він ще тренувався до марафону, тобто десь через день він пробігав близько десяти кілометрів, це в свої робочі дні, тобто не в вихідні. І також він пробіг марафон, покращивши свій особистий результат в порівнянні з тим, коли він готувався і їв м'ясо. Так що є різні варіанти. Я думаю, що тут головне не просто відмовитися від м'яса, а замінити його іншими білковими продуктами. Також ми їмо і молочні продукти, і яйця, і рибу. І особливо тепер більше їмо бобових. Показую, яка в мене вийшла шаурма. Це дві найкращих, третя взагалі щось з нею не склалося. Ця теж тріснула навпіл, то я її вже розрізала, щоб показати, що там всередині. Я думаю, що вона дуже і дуже смачна, але я чекаю своїх хлопців, щоб покуштувати з ними.
Є в мене така чорна сумочка, якраз я хотіла вже на неї переходити, вона такий зимній варіант. Купувала я її минулою зимою, десь, мабуть, в січні місяці. І все мені в ній подобається, я готова її носити ще хоча б сезон, але є тут проблема з підкладкою. Ось, дивіться. І оскільки, ну, просто викинуть її, стільки ж я її три місяці поносила, наче шкода, то я вирішила спробувати її поремонтувати. А раптом вийде. Для цього я купила такий, не знаю ще який колір більше сюди підійде. Таку от тісьомочку. Якось попробую її сюди пристрочити. Не знаю, такого кольору прямо як мені потрібно не було. Був трошки світліший і такий якийсь рижіший, я б сказала. Я думаю, що почати треба з того, що витягнути підкладку і десь ось в цьому місці повністю її розпороти.
Це я в дитячій кімнаті. Коли мені потрібно зробити собі майстерню тимчасово, я ставлю швейну машинку до хлопців на стіл і тут шию біля вікна. Ну, так як і планувала, я розпорола підкладу, щоб залізти всередину сумки, і вирішила зверху спробувати настрочити ту стрічку. Одразу скажу, що я хоч і вмію шити, бо працювала тривалий час в ательє, але от саме, як її називається, галантерея, мабуть, так, от сумками я, в принципі, ніколи не займалась. Найбільше, що я робила, це своїм хлопцям в рюкзаку міняла блискавку. Саме про цю кімнату, це дитяча кімната, і вона знаходиться на південному заході. По феншую це сектор любові, дружби і шлюбу. Головний елемент тут земля і активує його вогонь. Кольори тут сприятливі: коричневий, рожевий і червоний. Але оскільки в мене хлопці в цій кімнаті, то ми більше використовували коричневий. Але щоб активувати цю зону, я спеціально е, там зробила біля рамки два підсвічника, бо тут вогонь якраз активує, і червоні свічки. Тут також сприятливо фотографії з весілля розміщувати, якісь парні символи чи зображення, і це, щоб було в червоному чи золотому кольорі.
А тут я вже закінчила і прибираю своє робоче місце.
Ну і показую, що в мене вийшло. Я не можу сказати, що я прямо геть задоволена, я не впевнена, що це надовго, що воно буде носитися. Але принаймні нитки не терчать і, можливо, ще на сезон мені її вистачить. Прасувати я її не наважилася, щоб не зіпсувати такий шкірозамінник. Ну, якось так. Отож, сьогодні я знову буду проводити маніпуляції з моїми рослинками. Я вам казала, що я вже їх обробляла від тріпсів, але обробляла препаратом Актофіт, і, ну, як я дивлюсь, він не дуже ефективний проти тріпса. Я згадала, що раніше, коли в мене були тріпси, я застосовувала саме фітоверм. От я взяла дві пачечки, ну, щоб зробити одну обробку і другу десь через п'ять-сім днів. І зараз буду це робити.
І ви знаєте, на свою чергову обробку своїх джунглів мені вже хочеться сказати, що наша пісня гарна й нова, починаймо її знову. Я вже справді трохи втомилася, чомусь я не знаю, чому я одразу не почала фітовермом користуватися, бо дійсно я актофіт на тріпсах ніколи не випробовувала, і от, ну, тепер я принаймні знатиму, що він з колорадським жуком справляється набагато краще. Починаю я із рослин, які в мене у ванній кімнаті. Ну, в принципі, я буду обробляти тільки ті, що у ванній кімнаті, і ті, що у мене в кухні, бо всі інші, начебто, в них все добре. Ще скажу, що препарат Фітоверм, там маленька ампула, там, мабуть, близько двох мілілітрів. На тріпса потрібно цю ампулу розводити на двісті грамів. Я взяла дві пачки, думала, мені буде на дві обробки, але на таку кількість рослин, яку я обробляла, мені не вистачило двісті грамів, і я ще пів ампули використала, тобто в мене на триста грамів получилося. І оскільки говорити про трипсів мені взагалі не хочеться, то давайте ще трошки по феншую пройдуся. Ванна кімната особисто в мене розташована в, на північному сході. Тут головний елемент – земля і посилює його вогонь. Це зона навчання, накопичення досвіду і мудрості. Тут дуже добре було б розташовувати бібліотеку, якусь кімнату для навчань, можливо, кабінет. Дітям тут гарно було б вчити уроки або студентам.
Ці кольори, які підходять, це помаранчевий, жовтий і теракотовий. До речі, вода тут якраз як елемент не це несприятливий елемент, але оскільки в ванній кімнаті без води ніяк, то я, в принципі, за рахунок кольорів її нейтралізувала воду. Також тут добре ставити якісь свічки, книжки. Тобто в цій зоні я намагалася максимально використовувати кольори землі. Це, як я вже казала, жовтий, теракотовий. І оскільки я знов переміщаюся до кухні, то вже закінчу і розкажу вам про феншуй цієї зони. Це в нас північно-західна сторона і, в принципі, північна теж сторона хати нашої. Тут зона небесних покровителів, подорожей, а північна сторона – це зона кар'єри. Найбільше ця частина дому впливає на господаря, на його кар'єрний зріст, на його подорожі. Тут головний елемент метал і активує його земля. Кольори тут сприятливі жовтий, білий, сірий. Тут також сприятливо ставити географічну карту, картини різних країн, в які ви хочете подорожувати. І чи не найприємніша частина осені і зими для мене це як пора читання. Дуже люблю залізти під плед, може ще зробити собі чайку якогось, взяти книжку та почитати. Зараз я для загального розвитку вирішила почитати історію. До речі, вона настільки цікава, що я вам навіть зачитаю уривок. Оскільки в гуртовому скотарстві роль чоловіка важливіша за роль жінки, то тут уже чоловіки не дали себе просто так приватизувати. Тут чоловіки проявили впертість і конституційною більшістю економічно активних громадян затвердили патріархат. Насправді, чимало дослідників доволі скептично ставляться до гіпотези про патріархально-родовий лад у скотарів, оскільки роль жінки і в скотарській цивілізації дуже велика. Скотарі ж Північного Причорномор'я, зокрема, мали і свої постійні поселення, хоча ошатних будинків, як трипільські куркулі, вони не будували, а жили в нашвидкоруч викопаних напівземлянках. Навколо поселень обробляли поля, на яких жінки експериментували з різними сортами зернових та різною городиною, щоб згаяти час, доки чоловіки пасуть корів. «Ти куди оце зібрався?» – питала здивована жінка, виходячи з хати. «Корів у степ віджену, пастися, серденько моє», – широко всміхався чоловік. «А коли повернешся?» – підозріло примружувала око жінка. «Скоро, десь через півроку». «Добре, тільки не барися, бо вечеря остине». І вся книжка, і навіть три її частини, бо це трилогія, написані в такому дуже цікавому, як на мій погляд, стилі. Воно дуже легко читається, і я думаю, це дуже класні книжки для того, щоб прив'язати любов до історії дітям. Бо я, наприклад, не любила історії в шкільні роки, вона мені взагалі була якась нецікава. Зараз із задоволенням читаю. Для шанувальників художньої літератури в мене теж є рекомендації. Це електронні книги, які я читала десь два роки тому приблизно. Письменниця Мар'яна Доля. І, ви знаєте, вони мені дуже зайшли. Як для людини, яка взагалі не любить історичні романи, і мені просто, ну це, мабуть, ще було до війни, ну, повномасштабне, мені захотілося краще дізнатися про історію, і я почула про цей роман тисячу років тому і почала його читати. І ви знаєте, настільки я була вражена, настільки він мені сподобався. Ну, тобто я абсолютно точно можу рекомендувати цей роман, тим більше, що він в електронній формі, його прочитати може кожен за якісь дуже скромні гроші, там, чи, я не знаю, сорок п'ять гривень, чи що, там початок дається безкоштовно, якщо вам заходить, то ви тоді е, купуєте всю книгу і читаєте. Також для тих, хто любить фентезі, там теж є дуже гарна трилогія, по-моєму. Я дам посилання на ці книги. І також для тих, хто любить пригоди, ще я читала в неї роман «Два життя». Теж там такий цікавий трилер, він прям від першої сторінки до кінця тримає в напруженні. І я ж кажу, для тих, хто любить пригоди, то він, я думаю, зайде. Цікаво, а що любите читати ви, пишіть в коментарях, і чи взагалі любите читати.
А на цьому сьогоднішній свій літопис буду завершувати. Сподіваюсь, вам було цікаво і що я вас на щось змотивувала. І ще ми подивимося наш приплав біля Дніпра такої гарної золотої осені. Дякую, що додивилися до кінця. Буду дуже вам вдячна за вподобайки, якщо відео вам сподобалося. Підписуйтеся на канал, хто ще не підписався. Обов'язково коментуйте, мені дуже важливо з вами спілкуватися.